Розглянемо операцію видалення дублюючих планових платежів. Відкриваємо модуль "Фінанси", План платежів, налаштовуємо відбір по фірмі, натискаємо на кнопку "Застосувати". Знаходимо та виділяємо задубльовані платежі у вікні перегляду, одночасно утримуючи на клавіатурі кнопку Shift або Control. Плановий платіж зі статусом "Оплатити" видаляти можуть лише користувачі з правами на видалення, при цьому видалення можливе тільки до перенесення планового платежу в платежі. По планових платежах, які були перенесені в платежі, встановлюється активна позначка в колонці "Факт". Натискаємо на панелі інструментів на кнопку "Видалити". Якщо до планового платежу є прив'язані нарахування, то при видаленні система відображає діалогове вікно. Платіж прив'язаний до нарахувань. Видалити прив'язки? Якщо відповідь так, видаляються прив'язки до нарахувань і потім видаляється платіж, а якщо відповідь ні, операція видалення скасовується. Після видалення планового платежу в табличній частині форми списку запис, який видалявся, зникне з переліку.